Вітаю! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається «Доріжка слідів». Для цього нам знадобляться ось такі різнокольорові кола по два кольори. Щоб у нас було, наприклад, два помаранчевих, два синіх і так далі. Далі все дуже просто. Ці кола в довільному порядку ми розкидаємо, наприклад, по підлозі. А що будемо робити далі, я пропоную подивитися. Гайда! Розклавши кружечки в довільному порядку, по черзі обираємо колір, на який саме будемо наступати. І так по черзі дістаємо кожен колір, показуємо дитині, а дитина має віднайти цей колір і перестрибнути на нього, обов'язково втримавши рівновагу.